Метро класні ціни. На стільчики акційні 700 гривень. Ось так вони виглядають. І такі 800 гривень і 1000. Глянемо ще на алкоголь, які в нас тут ціни. Бачимо Джеймсон 639, Кептен Морган 529 і Єгермейстер 549. Аперитивчик, класна ціна. Мадрузо 199 гривень. Зубровка 0,5 100 гривень. Також два види шампанського. При купівлі двох пляшок ціна йде 170 гривень. Сковорідки Тефаль, акційні ціни. Ось такі класні миски, салатниці великі. При купівлі двох штук 750 гривень. І великі баняки аровські 18 літрів 1500 гривень. Вибір сковорідків дуже великий. Є по 600 гривень рінги, 669 гривень. І кришки тефалівські 728 гривень і 689. Навіть класна така ціна є 299. Взагалі бомба. Гарні ціни на сардельки акційні. 125 гривень кілограм бачимо. М'ясна гільдія 219 гривень кілограм. І ювілейні телячі люкс 210 гривень кілограм. Також у нас є сосиски нямські 65 гривень за упаковочку в асортименті. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. До побачення!